Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я продовжую робити розклади за вашими запитаннями, тобто відповідати на ваші запитання. Пані Лариса пише: "Добрий день, Ірино, зробіть, будь ласка, розклад, що буде з нашим містечком Каховка, яке розташоване на лівому березі Херсонщини. Чи зможемо ми повернутися додому? Рашисти не тільки окупували наше місто, а й руйнують кожен день. Дякую." Дивіться, дописи свої ви можете залишати в рубриці вже не спільнота, а дописи. До речі, тут вже карти нам показують, що дійсно зможуть повернутися. І це вже початок відбудови навіть. Зараз ми подивимося. Це карти вже показали. Тобто говорять про те, що колись зможете таки повернутися. Але тут питання в часі. Дивіться, тому що зараз намічається цього року припинення вогню, перемир'я, щось таке, так? Якась заморозка. Ну, правда, це всі різні поняття, але я поки що їх скажу так, я розумію кожне поняття, що то є, я тільки поки що не можу ще зрозуміти, як це буде. Те, що буде припинення вогню, виглядає найвірогідніше. Ось, що таки домовляться про щось. Але як це все буде дотримуватись і тому подібне, цього я ще не можу. Поки що не бачу я цього, як це конкретно буде. Що стосовно Каховки, карти вже показали, колись буде. Зараз давайте тоді подивимося, чи при першому перемир'ї, або заморозці, або... Ні, я так не буду робити, тому що це може затягнутися. Давайте так, дивимося цього року. Чи цього року вдасться звільнити Каховку? Чи вдасться, можливо, і ні, можливо, вдасться на наступні 3 роки і вже 5-10 років. Ось приблизно так. Це вже майдалекі плани. А там, ви розумієте теж, що не завжди карти – це не математика, карти – це передбачення. Ось які енергії, які обставини, кого будемо вибирати, це залежить від багатьох речей. І так, дивимося, чи будуть звільнені на Каховка від рашистів у цьому році, 25-му. Ну, дивіться, це старший аркан, і воно, знаєте, коли помірність випадає, найвірогідніше, думаю, що ні. Тому що, хоча треба докладати ще одну карту, Може бути. Вірогідність така може бути. Ось ця карта говорить, що може бути така вірогідність. Зараз ми подивимося, а тут вже можуть через 3 роки відбудовувати. Угу. І вже нормально жити. 5-10 років вже нормально жити. Тобто, виглядає так, що тепер я розумію, що означала ось ця карта. Вона говорить про те, що може бути якесь перемир'я, може бути в цьому році якась зупинка, призупинення цього, зупинка вогню, перемир'я, підписання чогось, заморозка і тому подібне. Ось ця карта говорить про це. Тепер я розумію це, так? І буде якийсь прорив. Тобто домовляться, можливо, що ця територія може перейти до України назад. Бачите, але це залежить від нашого керівництва. Це залежить від нашого керівництва. Якщо буде Зеленський, мало ймовірно. Тут ще дивлячись, як домовляться наші партнери, я туди зараз лізти не буду, тому що це залежить від того і від цього, і від цього. Але виглядає, що можливість така є, дуже велика. Тобто, велика можливість, що ось ця карта теж говорить про повернення назад, карта минулого, ось, що дійсно може таке бути, що цього року повернуть. Але ви ще раз наголошую, що карти стопроцентно вам не скажуть, бо це не математика 2 плюс 2 є 4. У таро це зовсім інакше. Але така можливість є. Ви розумієте, що карти показували, що в 22-23 рік ми мали відбити усі території. Що робила влада? Палки, не просто палки в колеса, заважала, тормозила. Згадайте, у 23-му році наш штурм, який мали робити, контрнаступ. Зеленський відтягував, Залужний вже виходив на люди і казав, що пора починати, не відтягувати. А Зеленський аж до червня, здається, до літа аж відтягував, коли вже зробили ту лінію Суровікіна, чи як вона називається. Розумієте? Тому, якщо не буде наша влада заважати, тут, я наскільки розумію, так прийде Каховка до України, перейде назад. От. Я тільки єдине хочу подивитися, яким це буде шляхом. Це буде дипломатичним шляхом чи військовим? Скоріше дипломатичним, якщо отак дивитися. Бо сил у наших хлопців немає і нема чим. Так, дипломатичним чи військовим шляхом?
А ця карта не каже ні. Ця карта не каже ні. Розбомбити тих рашистів. Складно. Ви бачите, так, як я і казала, скоріше за все, домовлятися прийдеться. Дипломатичним шляхом. Ну, в Україні зараз, ви бачите, дуже важко дипломатичним. Ті, хто можуть, не допускаються до дипломатії. А тепер я ще хочу, ну, виглядає, що скоріше за все, хоча ось ця карта говорить навпаки, що можемо стати на ті самі граблі. Розумієте, коли починаєш таро розкладати, ти заходиш потім в такий дрімучий ліс, потім вже забула, про що ти робила розклад, розумієте? Воно йде така, як це сказати, ланцюгова реакція. О, ось, ідеш, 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 задаєш питання і все, вже й забув, чого ти хотів там. Оце є таро, тому я кажу, це не математика. Ось, так я бачу, що цим військовим шляхом, тепер я бачу, що ця карта каже, скоріше за все, ні, дуже складно, скоріше домовляться. Домовляться. А тепер я запитую, інше в мене випливає питання. Чи віддасть Росія, наприклад, наші деякі території, і це, можливо, буде і Каховка. Але ви всі розумієте, що вони Каховку просто так не віддадуть. Оце я от інтуїтивно відчуваю, не віддадуть. Що би там не було. Вони ж пробивали цей сухопутний коридор до Криму. Тому дивимося, чи віддадуть росіяни. Ні, не віддадуть. Ні, не віддадуть. Вони і не бачать цього варіанту. Ні, вони просто так не віддадуть. Тому і тут трохи, відверто вам кажу, сумятниця. Тому я не впевнена, що це буде вже цього року. Наша влада цього не дасть. Вони все здавали, вони все розміновували, вони все тормозили спеціально, щоб все здати. І тут дадуть Каховку назад. Розумієте, трошечки для мене це нереально, я просто так думаю. А інтуїтивно, якщо я, то треба мені подумати. Може бути. От інтуїтивно відчуваю, може бути. Якесь щастя, щось натиснуть, можливо, ту Курську область якось поміняють. Все може бути, розумієте? Ось. Якось так. Але дивіться, якщо взяти цю карту 5-10 років, тут буде якийсь, розумієте, обмін може бути.
5-10 років. Або просто вкладатися, прийдуть меценати, вкладатися. Тобто цей період ще затягнеться. Але, наскільки я розумію, через 3 роки може бути, що дійсно вже перейде до України. Хоча там теж треба все докладати. Да, може перейти до 3 років точно, а тут вирішальний. Скажімо так, цього року вирішальний. Оцей момент перемиря може нам дуже піти на користь, до речі. Ось якось так, мої дорогенькі, верніше, припинення вогню. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і дякую вам за ваші запитання. І все буде Україна!